У Смілянській центральній міській бібліотеці вітали особливу гостю, колегу з майже сорокарічним стажем бібліотекаря Євгенію Кулінченко. другого березня Євгенія Володимирівна відзначила ювілей, який називають порою мудрості. Нинішня іменинниця відлік своєї праці починала у центральній книгозбірні, ще в тому приміщенні, що було навпроти кінотеатру. Згодом її запросили стати бібліотекарем у Смілянському машинобудівному заводі. На цьому підприємстві Євгенія Володимирівна очолила відділ художньої літератури, жила книгами та прищеплювала любов до читання усім заводчанам та їхнім родинам. На поважну пані бібліотекарку вирішили привітати теж у царині книг. Для Євгенії Володимирівни це стало приємним сюрпризом. Святкову зустріч у читальній залі організувала Рада ветеранів Сміли.
тридцять років роботи
Только на машзаводе.
на, на машзаводі в бібліотеці. Це дуже непроста робота. І бібліотека наче не дуже і велика, але й не мала. шістдесят п'ять тисяч книжок. Але Євгенія Володимирівна так їх розмістила, що вона може моментально швидко знайти любу книгу. Фонд книжковий не вміншався, а збільшувався, бо Євгенія Володимирівна постійно держала зв'язок з цими книжковими магазинами, і де появилася якась новинка, вона моментально появилась в бібліотеці. Наша бібліотека, ту, що очолювала Євгенія Володимирівна, вона займала завжди призові місця. І приїжджали з других підприємств, намного більших навіть по кількості працюючих, і учились у Євгенії Володимирівни, як правильно організувати роботу. Тільки одні вдячності.
Від імені нашої багатотисячної армії ветеранів, це ваші колеги, які пропрацювали десятки, не один десяток років на машзаводах, на інших підприємствах, особливо ваші колеги, бібліотекарі нашого міста, а їх у нас багато, також вносять, як кажуть, свій вклад у розвиток, духовне збагачення наших жителів, наших колег. Від імені тих, що я сказав, бо багато тут сидять, а багато тих, хто не зміг прийти за станом здоров'я, хочу вам вручити на згадку грамоту.
Ініціативу ветеранської організації охоче підтримали і колектив бібліотеки, і ветерани-машинобудівники.
Я коли прийшов на завод, Євгенія Володимирівна працювала в бібліотеці. Це дійсно була на заводі е, творча людина, яка жила своєю бібліотекою. Люди, як зайдеш до неї в бібліотеку, ну, зовсім по-іншому себе почуваєш. Е, і Посмішка, знання, підскаже, яку книжку, що е, взяти. Вам що побажати він? Здоров'я, здоров'я і мирного неба нам.
Євгенія Володимирівна сьогодні свій час присвячує не лише книгам, а й пісні. Тож дуже доречними на ювілеї були улюблені куплети у виконанні талановитих хористів із міського будинку культури.
Чому сказати сам не знаю, живе у серці стільки літ, ота стежина в ріднім краї, одним одна біля воріт, ота стежина в ріднім краї, одним одна, одним одна біля воріт.
Ми в будинку культури її називаємо музичний критик. Вона не покидає таку свою цікаву діяльність. Вона буває на всіх заходах. От у нас є така літературно-музична вітальня в будинку культури, і вона на неї приходить завжди. Вона дає свою пораду, таку, що вона слушна. Ми до неї прислухаємося, до тих порад обов'язково. Ну і така вона, як оце сьогодні, бачите, вона посміхається і завжди посміхається. І хай летять, біжать роки, і зупинити їх не вдасться, але хай буде так завжди. Чим більше літ, тим більше щастя.
Ювілярка вдячно приймала вітання, ділилася спогадами, розповіла про свою минулорічну подорож за кордон, показала фотографії як добру згадку про роботу на машинобудівному заводі та враження від нещодавньої мандрівки. Понад годину у читальній залі Центральної бібліотеки було атмосферно, затишно, чутливо від теплих спогадів, щирих посмішок та найкращих побажань. Саме так буває, коли зустрічаються давні хороші друзі та знайомі.